На полях на дворі вже весна зелена, спалахнув від зорі день благословенний.
Сонце шле з висоти золото проміння. Нині день непростий, зветься Воскресіння. А воно, щоб ви знали, це велике диво. Смертю смерть подолав Божий Син єдиний.
Я сьогодні вранці встав і вже Бога прославляв. Сталось чудо і чудес, наш Ісус Христос воскрес.
Боже, дякую за сина, він для нас життя і сила. Міцно нас так полюбив, на хресті любов явив.
Радість слава на уста в нашім серці і дія сеє дня і сеє ночі щиро дякувати хочем.
Христос воскрес, співає вся природа, величний гімн полинув до небес, хоч він помер з любові до народу, хоч він із гробу став у величі воскрес. Христос воскрес, яка велична днина, яка любов, ласка і краса, віддав Господь улюбленого сина, щоб людям всім відкрити небеса.
Я схиляюсь низько, низько, ти до нас так завжди близько. Кожен час нам помагаєш і з любов'ю надихаєш. Найцінніший для нас дар, ти прощення дарував, світло наше майбуття, вічне нам дає життя.
Христос воскрес, все радіє, сонечко сміється із небес, прозора річечка радіє, в нас там в траві сяючки зіпхають, і пролісок тремтить весь, розквітла рябинка сяє. В небі птахи дзвенять, в полі, в лісі, і дзвін співає до небес, де білі хмарки розплелися. Христос воскрес, Христос воскрес.
Славлю я і славте ви, Сина Божого Христа. Він новий нам світ відкрив і найкращим другом став. З ним живу в любві я, тішусь тим і дорожу, а його святе ім'я ніжно в серці бережу.
Справді легко у житті, коли поруч він іде, той, хто вмер був на хресті і воскрес на третій день. Тож сьогодні він живий, не німіють хай в устах, славлю я і славте ви, Сина Божого Христа. Амінь.